Незламна країна, незламні українці. В цій частині нашого марафону будемо говорити про те, чи здатна Росія наступати і що зробити нам у світі і в Україні, щоб більше була нездатна. І от про економічний аспект далі говоримо. Ілля Несходовський з нами, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Пане Ілля, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ілля, десятий пакет санкцій запровадили, там обіцяють покарати пропагандистів, трошки те, що дотичне до військово-промислового комплексу. А збитки для Росії оцінюють у десять мільярдів доларів. А в якій перспективі?
Треба роз, розуміти, що санкції є двонаправленості. Перша направленість б'є по економічним можливостям Росії, а саме по зменшенню надходжень до бюджету, скороченню їхньої економіки. І другі санкції, це ті, які дієві, це якраз те, що впливає на їхній військово-промисловий комплекс. Тобто вони не здатні виготовляти певну продукцію внаслідок того, що відсутні дуже важливі комплектуючі. Тому, враховуючи ці санкції, це достатньо, скажімо так, більше закриття тих а, дир, які утворилися, або, скажімо так, навіть не утворилися, а які Росія відповідно знайшла для того, щоб обходити санкції, для того, щоб в Росію поставлялися відповідні технології. І зараз Європейський Союз намагається якраз виявити ці бреші і закрити їх безпосередньо, приймаючи цей пакет санкцій. Крім цього, звичайно, розширення до конкретних осіб. А ці санкції не є такими дієвими, але вони б'ють безпосередньо по е, тим людям, які працюють зараз е, на війну, які зараз проводять пропаганду, і воно більше таке емоційне, коли людина розуміє, що ти, по-перше, стаєш невиїзним. Тобто, якщо ти раніше, бо більшість з них дуже сильно полюбляли там відпочивати в Європі, відпочивати там а в інших розвинутих країнах, тепер для тебе закритий а цей шлях. Крім цього, якщо у тебе були якісь рахунки, а дуже часто так і є, то відповідно вони будуть заморожені і потім будуть використані для того, щоб виплачувати репарації а, Україні. А щодо економічних санкцій, то, звичайно, тут найбільш дієвими санкції вони були застосовані раніше, це по нафті, які почали діяти п'ятого грудня і вже привели до катастрофічного стану російського бюджету, зокрема їхній бюджетний дефіцит, фактично це шістдесят відсотків від того, що вони запланували за один місяць, того, що вони запланували безпосередньо на рік. Тобто це дуже сильно б'є по їхнім фінансовим можливостям. Крім цього, це означає, що постійно витрачаючи кошти Фонду національного добробуту, в якому певні суми є для того, щоб покривати цей бюджетний дефіцит, але це буде в цілому погіршувати стан, і це, звичайно, довго не протримається. Ну і по економіці. І, звичайно, п'ятого лютого почали діяти санкції по нафтопродуктам. Їхні наслідки ми вже побачимо по результатам виконання того ж самого бюджету за лютий місяць.
Пане Ілля, от ви торкнулися оцих от нафт, нафтового ембарго морським шляхом, ембарго на нафтопродукти. Ми бачили ці двадцять п'ять мільярдів дірки в російському бюджеті, але наша мета – це щоб день війни для Росії коштував дорожче, аніж день того, що вона заробляє. І от з огляду на оці всі вже там десять пакетів, коли ми можемо досягти а, оцього результату, щоб війна стала дорожчою, ніж Росія заробляє?
А ви маєте розуміти, що Росія абсолютно не рахується з витратами. А чому? Тому що а, не житті, ні там, мовно кажучи, будь-які фінансові ресурси зараз уже стоїть на кону взагалі існування цього режиму. Чи буде існувати Росія? І саме тому вони готові кидати все на світі. У них є певні накопичення. Уже зараз день, коли вони ведуть війну, він набагато дорожче, ніж день, відповідно, перемоги. Тобто, іншими словами, для них це краще припинити війну з точки зору економіки. Набагато дорожче. Але у них є відповідні ресурси, які накопичені. Зокрема, наприклад, ті ж самі ресурси, пов'язані з Фондом національного добробуту. Частина заморожених, але частина є у розпорядженні. Вони фактично звідти можуть відкачати. Які терміни ще можна качати? Я оцінюю десь приблизно рік. А ті оцінки, які дають більше, вони виходячи з того, яка ситуація прямо зараз. Але п'ятого лютого ми ще не врахували санкції по нафтопродуктам, тому я думаю, що ситуація буде тільки погіршуватися. Крім цього, уряд вживає відповідних заходів щодо вимивання коштів з економіки, щодо скорочення по факту економіки. Тобто, іншими словами, ці санкції по нафті, нафтопродуктам – це як перша костяшка доміно, яка починає рушити фактично всю економіку Росії. Тому що кошти, які не заходять в їхню економіку, вони потім не працюють в інших галузях. Вони не витрачаються на ту ж саму напряму логістику, страхування, якісь розробки, ай ті-технології. Відповідно, не може фінансуватися так само ай ті-сектор, як він фінансувався раніше, консалтинговий бізнес, інші покупки, речей різноманітних і так далі. Тобто економіка, вона зжимається. І оце зараз ми спостерігаємо, і от протягом півроку вже буде такий явний тренд, який зараз спостерігається в Росії щодо того, в якому економічному жахітті вони будуть протягом цього періоду.
А ще один елемент тиску на російську економіку – це безроб... підвищення безробіття, коли йдуть роботодавці, так, йдуть компанії великі. І от Подоляк Михайло написав, що тільки дев'ять відсотків світових компаній пішли з російського ринку. А вони чекають чого? Поки в росіян геть закінчаться гроші, чи там поки працювати з Росією вже не стане ну, настільки токсичним, що тебе не будуть сприймати в інших частинах цивілізованого світу?
Тут ситуація наступна. А Росія створила умови, коли е, ті компанії, які виходять, вони розуміють, що активи, які у них є, вони не можуть в, витягнути з російської економіки. Вони фактично будуть змушені віддати їх за безцінь. І от ті компанії, які лишилися, вони е, якраз бояться втратити це. Тобто є компанії, які втратили мільярди, мільярди внаслідок свого рішення, але вони цінності поставили вище безпосередньо, ніж за е, гроші. А ось ці компанії, вони поставили навпаки, гроші вище. І це питання навіть не в тому, що працювати, не працювати, заробляти. Це питання трошки в іншому. Це питання в тому, що вони бояться втратити активи. Вони сподіваються, що колись ця ситуація якось вирішиться, і вони тоді вже, в принципі, не втративши свої активи, швиденько відновлять свій бізнес. Це ганебна практика, яка показує, що ці компанії абсолютно не розділяють ті цінності, які вони нам постійно говорять. Цінності людини, цінності справедливості, цінності правосуддя, цінності, які мали би бути притаманні західним компаніям. Для них це не притаманно. Вони гроші поставили понад усе. І от зараз дуже важливо також піднімати питання, в тому числі перед європейцями, в тому числі перед американцями, що компанії, які зараз присутні на російському ринку, іноземні компанії, навіть великі холдинги, вони фактично фінансують тероризм, вони фінансують вбивства, і відповідно до цих компаній ви в межах своїх країн маєте застосовувати санкції. Поки що цього нема. Ну я сподіваюся, що буде якийсь пакет санкцій, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий. І нарешті ми задамо питання, чому компанії, європейські компанії досить присутні на російському ринку і фінансують війну через сплату податків. Мільярди сплачують безпосередньо у вигляді податків, на які потім купуються ті ж самі ракети, які летять в наші будинки, які вбивають наших дітей. Ось так питання має бути стояти. Як далі буде розвиватися ситуація, звичайно, подивимося. Але питання ці будуть ставитися. Чому європейські компанії мають право ставити гроші вище за свої цінності і заробляти на війні?
А що це за компанії? Це, я пам'ятаю, там на початку, в березні, в квітні ми говорили про агротрейдерів, які мають вийти з Росії. Вони не виходять, платять там податки і допомагають експортувати російське зерно сяким таким чином. Я так розумію, що це якісь, ну, великі гіганти, які просто не настільки публічні, як умовний там Леруа Мерлен чи Бондюель.
Так, це компанії, які присутні. Дуже багато французьких компаній. До речі, позиція мій президента Франції якраз обумовлена саме тим, що багато французьких компаній представлені на російському ринку. Вони не хочуть виходити, вони тиснуть на французького президента для того, щоб він, відповідно, іноді провокував ті позиції, які є. Ну, нам допомогла фактично позиція Росії і позиція того ж самого Пригожина, який відправив, вибачте, молот, який показав з приводу Франції про те, що це дика, абсолютно дика, абсолютно безцінності країна, і, відповідно, якщо б він не відреагував на це, то це означало, що, ну, вибачте, ви не ставите собі більше цих аборигенів, які зараз знаходяться в Росії.
Але в цілому це французькі компанії, тобто переважна більшість це французькі компанії, але також є і німецькі, австрійські компанії в різних абсолютно секторах. Деякі зменшили відповідно свої інвестиції, а деякі зменшили, умовно кажучи, там витрати на маркетинг, консалтинг і так далі, але вони поставляють свою продукцію і продають там свою продукцію. Але дуже важливо такі мережі, такі мережі, як Ашан, він присутній, відповідно, на російському ринку, такі як Мулен Лоран, він також присутній на французькому ринку. Ті, які виробляють різноманітну продукцію споживчу, вони присутні. І ще можна зрозуміти європейців, які там обумовлюють, що, наприклад, непоставка якихось медичних препаратів призведе до смерті людей. Але, вибачте, це лише тільки маленька доля.
Ракети теж призводять до смерті людей.
Абсолютно точно. Ну тут іще якась там можлива, умовно кажучи, говорити, що ви загинете внаслідок того, що ми не поставимо там ліки, і що щось можна зрозуміло, зрозуміти. При тому, що вони скоротили свою діяльність. Але, вибачте, яка тут питання до тих же самих ретейлерів, до цих же самих торговельних підприємств, до того ж самого Red Bull, який працює на російському ринку. Про що йде мова? Тобто, іншими словами, ви спокійно заробляєте, і це не є товарами першої необхідності, від яких залежить, залежить здоров'я людей, життя людей. Ви продаєте товари, аби тільки заробляти гроші. Ви боїтесь втратити свої активи. Ось ці питання будуть, відповідно, підніматися. І знову ж таки, до речі, один із найбільших, одна із найбільших статей доходів російського бюджету, зокрема, наприклад, це ті ж самі діаманти. І от одна країна, яка фактично вісімдесят відсотків російських діамантів скуповує і торгує ними, вона постійно блокує Європейському Союзі, розуміючи, що це суттєвий бізнес, а в тому, щоб по відношенню до діамантів не застосовувалися санкції. Тому тут іде постійна боротьба, постійна боротьба, постійна боротьба цінностей. Тобто Європа зараз стоїть, чи ви готові відстояти цінності і грошей. Грошей, те, що ви заробляєте, те, що ви фактично фінансуєте війну. Ну, тиск, який зараз надає відповідно Україна, все ж таки є позитивним. Ми бачимо, що в цьому напрямі постійно є зрушення.
Ще е, захотіла запитати з приводу санкцій оцих вторинних. Якщо вже Європейський Союз пішов шляхом там із США, коли в нових пакетах вони закривають варіанти обходження попередніх санкцій, то може їм слід ще й працювати над оцими от секонд-хенд санкціями для тих компаній, які все ще ведуть цю діяльність в Росії? Ну от є Європарламентом визнана терористичний режим в, в Росії. Чому тоді європейські компанії, а для них не настільки токсично і не настільки там протизаконно вести діяльність в Росії?
Тут питання виключно лише тільки, чому вони не застосовують, це відповідно їхні компанії, це там робота для їхніх людей, тому вони намагаються це відкладати. Відкладати трошки в сторону, що це можливо там пізніше, що ці компанії нічого поганого не роблять, тобто сплата податків, вони так говорять, що це не є сплата, а, оплата війни. При тому наші постійні друзі, це Польща, Литва, Латвія, Естонія і інші країни піднімають це питання. І це дуже добре, що вони піднімають це питання, тому що ми якраз не опускаємо в цьому контексті відповідну співпрацю. Є багато інших, звичайно, речей, на які треба поки що звертати увагу, але до цього я впевнений, що ми також дійдемо, тому що ці компанії, хоч вони і не поставляють безпосередньо продукцію, яка пов'язана з е, війною, але все ж таки ці компанії фінансують, тобто є відповідно цим фінансовим таким важелем. І от чому Росія так слабо впала в дві тисячі двадцять другому році, що тому що, по-перше, це звичайна ціна на нафту, вона є, була дуже висока, і, відповідно, переплата за нафту, газ дала їм можливість показати такі результати. Вони робили відповідне замовлення для військового комплексу, і таким чином зниження В В П не є тим, яким би нам би хотілося, яке би суттєво би вплинуло на цю ситуацію. Проте є компанії, які лишилися. Вони просто зайняли в тому числі ті ніші, які, скажімо так, звільнили ті компанії, які пішли. Я вважаю, що це аморально, я вважаю, що це цинічно і, до речі, дуже погано, що ці компанії працюють і в Україні. І ми до сих пір по відношенню до цих компаній не вжили жодних заходів. Навіть не помітили, що це міжнародний спонсор тероризму. Зараз є відповідна петиція. Я вважаю, що ось продукція таких компаній має бути відмічена як міжнародний спонсор тероризму. Тому що Бондюель, він попався тільки на тому, що він напряму, хоча і інші також, звісно, злочини, він а, бажав солдатам перемоги. Французька компанія, французький офіс а, в Росії а, бажав перемоги окупантам, вбивцям, мародерам. І це абсолютно неприпустимо. І знову ж таки реакція від французького офісу ми не бачили безпосередньо з Францією.
Ну, без багато інших французьких компаній так само реакції такої не давали, навіть на початку вторгнення, коли це була ще дуже гаряча тема. А ще стосовно санкцій, Україна і, зокрема, президент Володимир Зеленський в Брюсселі, коли був, він говорив про те, що Україна хоче, щоб були запроваджені санкції проти ай ті, це царини Росії, ну і проти атомки, відповідно, Росатому. Наскільки це реально? Ми розуміємо, що поки так, там наші партнери залежні від, від атомки російської, але ми колись думали, що і з газом, і нафтою нереально, але там пройшов час і це сталося, може і Росатом колись дотиснуть.
Тут складніше, я одразу скажу, що тут складніше. Треба розуміти, що а, атомне паливо, воно достатньо прив'язано до тих реакторів і пристосовано до тих реакторів, де, де воно використовується. Перша позиція – це означає доволі таки суттєву, а, скажімо так, проблеми з постачанням електроенергії тих країн, де використовується атомна енергетика, побудована росіянами. Це перша позиція. А друга позиція пов'язана з безпекою.
Тобто треба розуміти, що це дуже така річ. Україна, звичайно, для того, щоб перейти, Україні знадобилося десять років для того, щоб відмовитися від російського палива, російського керівництва. Тобто цей процес не є швидким. Цей процес достатньо складним, необхідно відповідно провести. Але ми можемо, як мінімум зараз, наш досвід транслювати, передавати тим країнам, які бояться, щоб вони переходили на паливо з інших країн, зокрема, наприклад, той же саме США. І таким чином, коли вони будуть впевнені, що а, буде забезпечена належна безпека, тому що там ті ж самі українські фахівці її забезпечують, ті ж самі там міжнародні фахівці їх забезпечують. Друге, що вони не залишаться від, без відповідного палива, буде можливість відповідно утилізувати це паливо. І от сукупності цих трьох факторів вони не пов'язані з грошима, вони пов'язані переважно з безпекою. І це треба розуміти. Але головне про це говорити і працювати в цьому напрямі. Деякі речі можна обмежити і прямо зараз, які не пов'язані з безпекою. І це треба робити, зокрема, наприклад, щодо інвестицій, які зараз замовлення, які здійснюються інші, в тому числі європейські компанії, щоб Росатом будував відповідно атомні електростанції, зокрема во Франції. Тобто цей проект має бути заморожений, також і в інших країнах. Тобто, іншими словами, це там, де можна, в принципі, абсолютно безпечно зробити відповідні кроки і заморожувати співробітництво з Росією як з країною-агресором.
Чи можна тоді в цьому контексті е, і вимагати виключення Росії з МАГАТЕ?
Однозначно. Оце не проблема. Тобто керівництво з, з точки зору МАГАТЕ, а, росіяни зробили велику помилку. Вони, МАГАТЕ – це питання безпеки. Росіяни захопили Запорізьку атомну електростанцію, по-перше, вони погрожували, відповідно, фактично застосувати Запорізьку атомну електростанцію як велику атомну бомбу, і це є серйозним викликом. Крім цього, вони поставили під загрозу атомну безпеку. Крім цього, вони відповідно шантажували, тобто, іншими словами, всі основоположні принципи МАГАТЕ щодо безпеки вони порушили. Тому піднімати питання щодо виключення Росії з МАГАТЕ є абсолютно аргументовано. Крім цього, у нас переходить більшість наших, скажімо, країн, вони переходять, був офіс фактично їхнього управління в, в Москві, зараз він в Парижі. Тобто вже певні кроки так, щоб прибрати цей вплив, проводяться. Але з МАГАТЕ треба виключати. Росії там не повинно бути. Хоча є певні безпекові. Чому? Тому що МАГАТЕ, воно також боїться те, що вийдя, виключивши Росію, а Росія там одразу почне там розробляти атомну бомбу, ну, точніше не розробляти, а, скажімо так, використовувати безконтрольно атомні електростанції для виробництва атомних якихось речей і так далі. Але і зараз вони роблять, тому я би так сильно цього не боявся.
Будемо сподіватися, що е, ця ідея, просто про неї почали говорити півроку тому, потім сказали, що е, ой, ні, це нереально, Росію з МАГАТЕ виключити. І от, ну, час було би повернутися вже до тих ідей, які ми, наприклад, не встигли реалізувати в е, півроку тому. Будемо сподіватися, що вдасться. Дуже дякую, пане Ілля. Ілля Несходовський був з нами, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС.